Сьогодні наша школа відчиняє для вас двері, щоб обняти свої обійми вчорашніх малят, а сьогодні справжніх нушенят. Ви вже тепер не діти, ви учні нової української школи. Готуючись до свята, я довго думала, що сказати вам, адже я вас майже не знаю. І тут я зрозуміла, мене чекають великі зміни, насолода від роботи, приємні враження, яскраві емоції, адже я набираю новий клас, нових діток, яких я впевнено поведу країною знань. Мої маленькі, від сьогодні ви для мене рідні діти. І незабаром ми з вами перегорнемо цю страшну сторінку в житті нашої країни. І повсюди великими-великими літерами напишемо слово мир. У своїх зошитах, на класній дошці, яскравими фарбами, крейдою на асфальті. А тепер я беру вас, мої маленькі зернинки, з вірою в Бога і вірою в наше майбутнє світле України. І пам'ятайте, ви під надійним захистом своїм батьків і під теплим вчительським крилом. Хай вам щастить!
Дякую. Раз у житті.